За прогнозом синоптиків, початок тижня ознаменується зливовими дощами. У вівторок та середу поливатиме майже всю територію України. Хмарно, але без опадів буде у центральних та східних областях. Температура повітря впродовж доби 29 липня коливатиметься у межах +16, +37 градусів. Вітер східного, південно-східного напрямку 5-12 метрів за секунду. На Полтавщині хмарно з проясненнями, ймовірний короткочасний дощ. На термометрах +19 градусів темної пори доби, +33 світлої. Від самого ранку небо у Кременчуці вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Втім, опадів не передбачається. Температура повітря вдень +31, вночі +19. У вівторок у Горішніх Плавнях небо хмаритиметься впродовж дня, однак дощу синоптики не прогнозують. Температурні показники світлої пори доби 33 градуси тепла, темної 21. Вітер східний до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 29 липня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2002 року – плюс 35 градусів. Найхолодніше було 2006-го – плюс 9. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.